Алекс Перейра, алкоголік та шиномонтажник 15 років назад та подвійний чемпіон UFC та Glory у трьох вагових категоріях. Якби у лівого хука була особистість, це був би Алекс Перейра. Найбільша зірка UFC прямо зараз та нокаутер з найважчим панчем у UFC серед чемпіонів. Сьогодні ми розберемо шлях нашого потужніча з бразильських фавел та шиномонтажки до чемпіонства UFC. Поїхали! Перейра народився в Сан-Паулу у Бразилії та майже як всі бразильські хлопи займався відвертою маячнею та бухав в барах після роботи за 3 копійки на шиномонтажці. Але Алекс прийшов на секцію кікбоксингу, де його тренер сказав йому, що він має чемпіонський потенціал, але має зав'язати з алкоголем назавжди. Так він і вчинив, кинув роботу на шиномонтажці та почав важко тренуватись. Ми не будемо розбирати кар'єру Поатана в кікбоксингу, бо у нас все ж таки канал про ММА. Але все-таки висвітлимо декілька моментів, вам це буде цікаво. Перше — це українець Роман Кішенко, який виграв у Перейри в кікбоксингу, перебивши його на руках, але потім, на жаль, був спійманий на стероїдах. Друге — це те, що Перейра став чемпіоном Глорі аж у трьох вагових категоріях. І третє — це, звісно, протистояння з Ісраїлем Адесанією. Перший бій у цих двох вийшов дійсно близький, і там можна було навіть давати нічию. Але судді вирішили, що Перейра зробив більше для перемоги. Результат другого бою ви всі знаєте. Адесанья відправив Перейру у нокдаун, той відновився, та Адесанья полетів добивати. Зловив лівий хук у жбан, ліг спати та закінчив кар'єру у кікбоксингі, перейшовши у ММА. Алекс же ще трошки затримався у погоні за третім поясом, але теж почав тренувати ММА та виступати. Перший бій в ММА Перейра провів у бразильському промоушені Jungle Fight, де суперником виступив Куемел Оттоні. Дійсно чел з залізною головою, бо зміг витримати лівий хук Перейри та потужні подачі Поатана. Перейра, будучи чемпіоном Глорі, очікувано перебивав опонента у стійці в одну калітку, але той все витримав та провів тейкдаун. Зміг забрати спину та задушив Перейру, і багато хто на його місці сказав би: та їбалось мені те ММА, хай діти Адесані воюють. Але Перейра продовжив тренуватись та вийшов на Марсело Круза, який теж намагався залежати Перейру, але у нього нічого не вийшло. Перейра піднявся в стійку та зарядив потужний правий оверхенд, який потряс опонента, розкидався хуками у сітки та закінчив бій фірмовим лівим хуком. Наступною жертвою Поатана став Маркус Вінісіус, який теж одразу перетворився на All-American борця, як тільки вийшов проти Перейри. Та Перейра відзахищався від всіх проходів, настріляв у стійці та у другому раунді видав потужну серію з хуків та аперкотів, забивши опонента у стоячий нокаут як свиню. Та ви тільки подивіться на ці потужні олдскульні вуса. Справжній детектив Магнум.
Останнім боєм перед UFC для Перейри став Том Пауелл. Цей бро теж намагався бороти, але не вийшло абсолютно нічого. Перейра потужно підтягнув захист від тейкдаунів і навіть не у Дагестані. Розчехлив правий хайкік та лівий хук вибив душу з опонента та відправив його до пращурів на плантацію. Правий хук – лікарня, лівий хук – кладовище. Адесанья тим часом вже встиг стати чемпіоном UFC та провести 5 захистів титулу, почавши вже перебивати топ-5 середньої ваги по другому колу. UFC підписали Перейру, бо у них з Адесаньєю є історія протистояння у кікбоксингу. В надіях, якщо Перейра проб'ється в топ-5, то можна буде розкрутити класний бій. Перейрі одразу дали борщика Міхайлідіса для перевірки та одразу кинули в номерний UFC 268. Міхайлідіс, очевидно, одразу полетів в ноги, бо бажання битись з чемпіоном Глорі у стійці в нього було небагато. Та весь перший раунд намагався забороти та залежати Перейру. Алекс відзахищався та втомив опонента. Другий раунд починається як бум! Перейра розряджає коліно з розножки в жбан Міхайлідіса. Потужне добивання та зупинка рефері і бонус в 50 тисяч доларів. Алексу дали середняка Бруно Сільву, якого він мав проходити без проблем. Сільва був кікбоксером зі сталевою челюхою та виходив солідним андердогом проти чемпіона Глорі. Сільва вірив у свою челюху та був першим, хто одразу не стрибав у ноги Перейрі та вирішив порубитись у стійці. І в першому раунді навіть непогано виглядав, атакуючи наскоками та ближче до кінця раунду все-таки провівши тейкдаун, від якого Перейра захистився та вирішив, що можна розчехляти свої гранітні кулаки. Перейра затискає у сітки та лівий хук потрясає Сільву. Серія з бокових та коліно, але Бруно все витримав та дожив до гонгу. Другий раунд. Сільва знову летить вперед з хуками та іноді навіть чіпляє Алекса. Перейра працює по поверхам, не забуваючи про удари в корпус. Знову useless боротьба від Сільви. Перейра навіть промазує лівим хуком, та Сільва намагається його за це покарати. Дуже непоганий раунд для андердога. Третій раунд. Сільва втомився та тейкдауни не проходять. Він намагається закидувати оверхенди в Перейру, як Алекс ловить його фірмовим лівим хуком. Бруно станцював, та Перейра розчехляє свої гармати. Аперкоти, коліна, все летить в голову, але челюха цього хлопця зроблена дійсно з граніту. Сілва рубився до фінального раунду та витримав все, але Перейра знищив його у третьому та справедливо забрав єдиногласним рішенням суддів. На третій бій у UFC Перейра отримав одразу номера 5 одіозного Шона Стрікланда, який на пресухі перед боєм замість Перейри забулив Адесанью за тікток танці та фарбовані нігті. Туди його. Стрікланд казав в інтерв'ю, що хоче прочуяти удар Алекса Перейри та попрацювати з ним в стійці, а не стрибати одразу в ноги. Бій починається, і Стрікланд працює у своєму Philly Shell. Хлопці розмінюються джебами, Стрікланд йде на Алікса по прямій, в той час як Перейра ріже кут та закручує Шона по годинниковій стрільці, пострілюючи правим прямим та лоу-кіками. Алікс прочитав Шона та пробив лівий хук з пекла та лося у лоба на добиванні. Стрікланд у нокауті дійсно прочуяв удар Перейри, як він і хотів.
Перейра у топ-5, Адесанья на тому ж турнірі в абсолютно всратій та унилій манері перестріляв вафельним рішенням Каноніра, за що отримав порцію хейту за свій унилий та невидовищний стиль. Перейра отримав титульний бій проти Адесаньї. Ізі казав, що його просто провели зручним шляхом до титульника, бо йому немає з ким битись, та Перейра не заслуговує бій за титул. І в принципі частинка правди в цьому є. Перейра казав тільки шама, бо не розумів англійської. Алекс розпочав з пресингу та лоу-кіків. По Ізі було видно, що він дуже нервує. Того веселого та фанового сконцентрованого Ізі, як в боях з Віторі, Каноніром та Костою, тут не було і близько. Перейра добре вів перший раунд, але прямо перед гонгом Адесанья спіймав його правим кросом та дав лівий хук, який майже відправив Перейру у нокаут, але гонг його врятував. У другому раунді Перейра продовжив пресинг у сітки та багато працював важким джебом, а в кінці раунду навіть перевів Адесанью у партер, однозначно забравши раунд. У третьому Адесанья вирішив, що він тепер борець, та, перевівши Алекса через підсічку, навіть забрав спину та проконтролював його в партері до кінця раунду. Четвертий раунд. Ізі почав сушити бій в стійці та клінчах, розуміючи, що він веде. Алекс сильно не газував, бо боявся втомитись у п'ятому, але в'яло Ізі раунд все ж таки забрав. П'ятий та вирішальний раунд. Перейра вирішив, що треба віддавати все, що є, та пішов у наступ, пробивши потужний правий прямий на початку раунда. Ізі продовжував сушити бій, але Перейра вдало чекнув лоу-кік, чим пошкодив ногу Ізі. Він відступає, та Перейра вже не збирається його відпускати. Він затискає Адесанью у сітки та пробиває лівий хук і бачить, що він зачепив. Починає розкидуватись з обох рук. Адесанья пливе та намагається клінчувати. Серія з хуків відправляє Ізі у нокдаун. Він у стані гроги та намагається вижити. Адесанья пливе та пропускає серію з хуків з опущеними руками. Рефері зупиняє бій, рятуючи здоров'я Адесаньї, бо руки вже були опущені, та він був у двох-трьох ударах від глухого нокауту, який забрав би декілька років його життя. Алекс Перейра всього за 4 бої в UFC стає новим чемпіоном у середній вазі, нанесши першу поразку Адесаньї у UFC у цій вазі та відібравши пояс чемпіона. Ізі не мав претензій до рефері та сказав, що йому було видніше. Бійці одразу підписали контракт на реванш. Адесанья вийшов на зважування у собачому ошийнику та сказав, що він бійцівський пес, і у реванші він справді виглядав більш розкутим. Бо він вже програв Перейрі по ММА, та на нього не було такого тиску. Перший раунд обидва почали з розвідки. Адесанья намагався пробивати кіки, а Перейра спамив лоу-кіками, сушачи ногу. Більше подій у першому раунді не було. Зате другий одразу розпочався з пресингу від Перейри. Він затискає Ізі у сітки та розкидується потужними хуками. Ізі витримав, бійці повернулись у середину октагону та почали накидувати по поверхам.
Перейра знову пробиває ці болючі лоу-кіки, справи у Адесаньї не дуже. Він намагається пробивати хайкіки, але все летить в блок. Перейра пробиває двійку, за нею лоу-кік, та Адесанья від нього аж підсів. Перейра не збирається відпускати та летить вперед. Контрить мідл-кік прямим у корпус, затискає у сітки. Лоу-кік, серія по поверхам, коліно з лівим хуком, як Адесанья розряджається тим самим кросом, що в першому бою, та добиває двійкою. І, звісно, одне з найкращих святкувань перемоги після нокауту в історії. Ізі закрив свій гештальт та зміг нокаутувати Перейру. Адесанья повернув свій пояс та готувався до захисту проти Дюплесі, на заміну якому пізніше вийде Стрікланд та двійками з Філішела розбере колишнього чемпіона Глорі. А Перейра вирішив більше не змучувати себе з гонкою ваги та піднявся на категорію вище, де його зустрів вічний топ-5 та колишній чемпіон Ян Блахович. Поляк вже перемагав Ізі та не був дураком, тому одразу стрибнув у ноги. Алекс намагався провести гільйотину, але вона була useless. Блахович дочекався, поки Перейра трохи заб'ється, та перевів його на канвас, забрав спину та навіть закрив залом шиї, та Перейра був спокійний, як удав. Все витримав, хоча раунд залишився за поляком. В стійці Перейра працював лоу-кіком та джебом, Блахович ловив його двійками та навіть ще раз перевів у партер, але на цей раз Перейра піднявся, відгрузив декілька ліктів та влучив потужним коліном, після якого залетів лівий хук. Ян зажався у сітки, та Перейра почав відгружати хуки та аперкоти. Поляк виглядав потрясеним та виснаженим, але його врятував гонг. Третій раунд. Перейра далі пробиває лоу-кік та лівий хук. Блахович відповідає наскоками з серій. Раунд був достатньо близьким, та поляк ще й провів тейкдаун у кінці раунду, але судді віддали перемогу роздільним рішенням Перейрі. І хоча бій був дуже близький, я все-таки схилився б до перемоги Блаховича по першому і третьому раунду, але маємо те, що маємо. Перейрі назначили бій за вакантний титул проти поїхавшого чеського самурая Іржи Прохаски. І цей бій мав бути абсолютно вибуховим, враховуючи стилі бійців. Особливо враховуючи те, що Прохаска забрав титул у тренера Перейри та його близького друга Гловера Тешейри, тому Алекс виходив помститися за сенсея. Перед боєм ми побачили другий по крутості стердаун в історії ММА. Перший, звісно, це Крокоп проти Сільви, і його ніхто не зможе переплюнути.
I stated, oh boy.
Бій починається. Іржи вирішує працювати першим номером. Бійці обмінюються лоу-кіками, як Алік засаджує лоу такої сили, що збиває Іржи з ніг. Бро пробиває наче хокейною клюшкою. Перейра додає ще один, і чех вже починає шульгати, але продовжує йти вперед. Ще один лоу, нога не витримує, та Іржи летить за тейкдауном. Алекс ловить на гільятину, але Прохаска переводить та розчехляє свій чеський ground and pound. Перейра витримує та підіймається у стійку. Почалась роздача пі.
Але кахонос у чеха сталеві, тож він не проти зарубитись та летить вперед із серіями. У другому раунді Іржи вже нащупав свій ритм та почав летіти вперед, достаючи Алекса рваним темпом та навіть чіпляючи його ударами. Іржи навіть затискає Алекса у сітки та, здається, забирає цей раунд. Прохаска знову летить вперед та двійкою потрясає Перейру. Летить добивати у сітки з відкритим забралом, але Перейра розряджається з двох рук та роняє чеха. Той пулить тейкдаун, але Алекс пробиває кулеметну серію з ліктів у скроню. Прохаска падає та рефері зупиняє бій. Перший захист Алекса Перейри. Багато хто казав, що це була рання зупинка, але Іржи від лівого хука аж підлетів у повітря, а потім наловив дуже небезпечних ліктів у скроню, закінчивши під Алексом у топ-маунті. Рефері по факту просто врятував його здоров'я. Іржи відправився у шпиталь та заліковувати травми, як на горизонті з'явився інший колишній чемпіон, який теж перемагав братішку Перейри Гловера. Джамал Хілл відновив свої зв'язки, та вони з Перейрою стали мейн-евентом UFC 300. Джамал на прес-конференції казав, що він знищить Перейру так само, як Гловера, та дозволив собі зайвого. Перейра нічого зрозумів, тому сказав: «Е, шама!». Було видно, що Джамал відверто боїться Алекса та нервує. Перейра був спокійним, як удав. Бій починається. Джамал багато фінтить, тикає джебом та лоу-кіком. Перейра не поспішає та шукає свою дистанцію, іноді пробиваючи фронт та лоу-кіки. Джамал відповідає фронт-кіком, але влучає у ракушку Алекса. Херб Дін хоче зупинити, але Алекс косплеїть короля Балдуїна з Царства Небесного та показує рукою, що все окей. Алекс продовжує підтискати, як бум, лівий хук складає Хіла та добивання хаммерфістами остаточно вибиває з нього титульні амбіції. Перейра за 3 хвилини помстився другому кривднику Гловера та забив його у нокаут. Алекс вирішив довго не простоювати та вже на UFC 303 вискочив на реванш з Прохаскою. Прохаска казав, що минулого бою бився занадто відкрито та допустив помилку і обіцяв, що більше такого не буде, та він буде більш зібраним та зможе нарешті переграти Перейру. Бій починається, і Прохаска дійсно починає більше фінтити. Перейра по класиці пробиває лоу-кіком та ловить Прохаску на лівий хук та правий прямий на зближенні. Прохаска не може підступитись та знайти свій темп. Пропускає кіки по поверхам та карається лівою за кожне зближення. Іржи намагається боротись, але його вистачає лише на притискання Перейри до сітки. Не самий видовищний раунд підходить до кінця. Прохаска занадто відкрито летить вперед та ловить лівий хук в жбан, але його на цей раз рятує гонг. Другий раунд. Бійці тільки виходять один напроти одного, як Перейра миттєво пробиває хайкік з передньої ноги та раняє чеха. Важкі хаммерфісти, і Перейра знову перемагає в реванші. Алекс продовжує справу Мірка Крокопа. Права лікарня, ліва кладовище. Перейра по праву зараз є однією з найбільших зірок UFC на даний момент. Активний чемпіон, який б'ється кожні 3-4 місяці та в кожному бою йде за нокаутом.
Та яскраво вирубає своїх опонентів. Вже на цих вихідних Перейра виходить на черговий захист титулу проти темної конячки Халіла Рантрі, відос про якого вже є на нашому каналі. Нас чекає або найгучніший upset року, або черговий highlight нокаут від Перейри. А я нагадую, що розповідаю про те, де подивитись UFC 307 українською у нашому MMA телеграм-каналі Radical MMA. Посилання є в описі. І я нагадую, що ваш пан ведучий не лише фанат UFC та автор контенту, а ще й військовослужбовець Збройних сил України. І не так давно русня роз'їбала нам майже весь автопарк ракетним ударом іскандерами. І зараз мій батальйон залишився без грузових авто, які потрібні нам для перевезення боєприпасів та особового складу. Я особисто відкриваю збір на 120 тисяч гривень на закупівлю грузового авто для свого батальйону. Посилання на збір в описі, а звіт, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі. Ваші 50 гривень можуть врятувати життя хлопців. Слава Україні!